Мої любі хлопчики і дівчатка, запрошую вас на заняття з ліплення. А що ми будемо сьогодні ліпити, вам допоможе мій віршик. Я шукаю мед, малину, рибку сам собі ловлю, влітку й миті не спочину, а прийде зима, то сплю. Так, вірно. Сьогодні до нас у гості прийшов ведмедик, і ми сьогодні з вами виліпимо для нього друзів, щоб він один не сумував. Для роботи підготуємо шматочки коричневого пластиліну, маленький шматочок чорного пластиліну, обов'язково серветки вологі, сухі, але не забувайте після роботи з пластиліном мити руки. Діти, давайте розглянемо нашого ведмедика, якого ми будемо ліпити. Що у нього є? Так, тулуб, на тулубі голова, на голові два вушка, очі, носик. На тулубі передні лапки зверху і задні лапки, на яких ведмедик стоїть. Беремо шматочок пластиліну коричневого, добре його розминаємо в руках. Коловими рухами рук формуємо кульку. Тепер кульку придавлюємо, створили такий стовпчик. Беремо шматочок інший, добре розминаємо і скочуємо кульку. Це буде голова нашого ведмедика. І витягуємо та виліплюємо ведмедику мордочку. Ось так. Далі нам потрібно взяти два одинакових шматочка. Це будуть передні лапки нашого ведмедика. Знову ми їх розминаємо і скочуємо два стовпчики одинакового розміру. Це будуть передні лапки нашого ведмедика. Ось так. Найбільший стовпчик злегка заокруглюємо його зверху. Тут буде кріпитись голова. А нижню частину стекою розрізаємо і помічаємо нашому ведмедику. І виліплюємо лапки.
До тулуба прикріпляю голову і примазую, щоб голова міцно з тулубом трималася. А ще на голові ведмедика є вушка. Ми беремо два маленьких шматочка пластиліну, скочуємо дві одинакових кульки, приплюскуємо трішки їх, придавлюємо і ліпимо зверху на голову ведмедику. Одне вушко добре притискаємо і друге вушко. Ось наш ведмедик з вушками вже. Беремо наші лапки і теж прикріпляємо до тулуба і примазуємо, щоб лапки передні міцно трималися. Виліпила я ведмедику лапки передні. А тепер нашому ведмедику зробимо очі з чорного пластиліну і носика. Скатаємо дві малесенькі горошинки з пластиліну, однакові і трішки більший, це буде носик. І оченята прикріпляємо нашому ведмедику. І носика. Ось так. І стекою можемо намалювати нашому ведмедику посмішку, ротика. Ось такого чудового ведмедика виліпила я. А якого ведмедика, діти, виліпили ви? Буду чекати ваші роботи з задоволенням. А зараз до побачення, до нових занять!